Привіт, друзі! Е, Мене звати Денис, і сьогодні я хочу показати про свої радіодеталі. Начну я спочатку з резисторів. Ось в мене така коробочка. Не знаю, е, якась була з-під така ось картинка тут. Ну, в общем, ось у мене резистори, ось резистори. Резистори тут всякі, транзистори ось. Транзистори е, М П чотириста перші, М П сорок один, М П сорок, мікросхеми, транзистори К Т триста п'ятнадцять, ось у мене тут, конденсатори. Розкажу по- про конденсатори. Конденсатор ось електролити, електролітичний, е, ось такі є керамічні, такі тоже керамический, такий ось керамический конденсатор, пленочний ось конденсатор, такі електроліти довгі бувають, такі конденсатори. Ось кварцевий конденсатор. Кварц ось. Все, камера сфокусирується. Ось кварцевий такий конденсатор. Ось такий кварцевий конденсатор. Ну, тут подивилися. Це в сторонку наші конденсатори. Зараз відкриємо банку. Ось у мене ще є конденсатори ось. Ось такі старі конденсатори я з якоїсь плати випаяв. Такий конденсатор теж. Е, конденсатори ці е, е, ледінкові ледінки. Е, конденсатори ось такі пленочний, е, е, це конденсатор но, е, но пропеловий якийсь там. Ну, в общем, пленочний, такі пленочні. Тут різні в мене конденсатори, ось різні ледінкові, керамічні, електролітичні, все в одному. Конденсатори. В общем, зараз покажу другі конденсатори. Ось транзистори. Транзистори. Ось К Т вісімсот п'ять.
Е, тут у мене ось пучок транзисторів. Тут К Т вісімсот п'ять, це тут е, П Н П структури, всі транзистори. К Т вісімсот чотирнадцять, К Т вісімсот сімнадцять, ну там багато інших. Ось такі, в общем, мощні ось такі транзистори, такі К Т вісімсот п'ять. Це для усилителя, виходні каскади. Ну і тут а там таке по, по мелочі все, і ось такий транзистор К Т вісімсот п'ять П Н П структури. Зараз покажу. Тут мікросхеми, по-моєму, чи резистори у мене. А, тут ось мікросхеми у мене. Різні мікросхеми. Ось. Тут ось е, К К сто сімдесят чотири У Н сім. Ну, такі е, дев'ятсот дев'яносто два. В общем, мікросхеми тут різні. Е, такі ось з телевізора тут е, із комп'ютерної плати я випаяв. В общем, тут ціла банка їх ось мікросхем у мене. Тут і У Н Ч різні серії мікросхем. Мікросхеми показав, е, зараз покажу, у мене тут резистори. А, тут резистори, потенціометри ось у мене тут у банці і конденсатор. Е, Перейдемося, у мене є діоди. Діоди е, тут різні. Є навіть один тиристор, ось я навіть бачу, я його в банку вкинув. А це мощний діод на десять ватт. <coughs> Извиняюсь, що кашлю. Е, діоди є напівпровідникові і непровідникові. Е, тут Д двісті два, двадцять шість. Ну, діоди тут різні. На п'ять ватт є, на два ватт, вони є і з різьбою діоди, ось такий. Такий діод ось на п'ять ватт. Це вісімсот чотирнадцятий діод. Він не прикручується на, на радіатор. Транзистори в мене ось ще є. Зараз покажу коробки. Тут ось така коробка тут. Е, прикрутився К Т вісімсот три А е, транзистор. Ось такий в мене є К Т вісімсот тридцять дев'ять е, транзистор. Е, М П шістсот п'ять.
п'ять теж. На радіатор ка те п'ять прикручував. Ну, тут різні мощні всі транзистори, ем пе двісті сім. Даже є отакі е, імпортні транзистори, е, тут написано Tesla Q шістсот сім V V Q. Імпортні транзистори. І ось о, це радянські е, транзистори, це ем пе сімсот два, це вже імпортний я вже взяв, ка де триста тридцять чотири. Е, тут всі мощні транзистори, е, даже ось е, е, пе ен пе структури, ка те шістсот дев'ятнадцять ге ем. Транзистори тут різні у мене в коробці. Зараз покажу остальні деталі. Ось коробка. Тут у мене резистори. Резистори е, напівпровідникові тут різні. Ну, тут зелені, оранжеві, різних сорок сім кілоом, вісімдесят сім Ом даже є в омах. Ось у мене дві баночки, тут конденсатори. Ну, конденсатори пленочні, електролітичні, різні е, резистори теж в баночки. Це я вже показував. Е, ось у мене ще є велика банка конденсаторів. Дуже мощні ось електроліт, електроліти, конденсатори, теж електроліти по п'ятдесят вольт, дві тисячі мікрофарад. Такий конденсатор здоровий на триста п'ятдесят вольт, дві тисячі двісті мікрофарад конденсатор. Ну, тут всі електроліти в мене в банці. Е, пленочні вперемішку. Е, різні типів конденсатори, керамічні, пленочні, більша часть електролітів. У мене є ось ще, це уберемо, потенціометри ось. Є включателем вони для е, питання, живлення. Е, різні тут потенціометри в омах, кілоомах, мощні, навіть є з підсилювачів, такі ось, як їх підключити, буде відео. Е, ось мої ще, ще один електроліт, конденсатор, лампи ось такі, це ем пе шість П чотирнадцять П і шість П чотирнадцять П. Це дві пари і шість П, е, а, шість Ф п'ять. Такі дві лампи. А тут такі транзистори, всякі виходні, мікросхема ось така, К п'ять, шість І якась. Е, ось такі потенціометри, транзистори ось я купляв ще нові К Т вісімсот п'ятнадцять і К Т дев'ятсот сорок. Це П Н П структури. Такий в мене діодний мостик на чотириста, на двісті вольт він видержує для стабілітрона. Ось у мене ще є світлодіоди, тут багато мікросхеми, всякі панелька, ось, різні кольорові світлодіоди. Із гірлянди китайської пообрізав їх то в коробку. Проводки, е, ось такі мікросхеми Q H нуль нуль один. Це в темперблоці стояли, я їх отуда випаяв. От, ось і все, всім пока. Ось таке моє було відео про, транс, про мої радіодеталі, транзистори і